Всім привіт! Знову продовжую серію роликів про свою сушку. Ви вже бачили, як пройшли перші 4 тижні. Зараз я роблю відео, розкажу вам про п'ятий тиждень і хочу сказати, що я дуже сильно постараюсь далі робити звіт кожного тижня, тому що форма може мінятись кожного тижня. Кожного тижня можуть змінюватись якісь, можливо, зміни в дієті, в тренуваннях, моєму мисленні і так далі. Тому хочу старатись вам розказувати все так, як воно є кожен тиждень. Тобто зараз у нас екватор. У нас пройшло, як я вже сказав, вже цілих 5 тижнів. Залишається 6, 7, 8, 9 і фінішний 10. На кінці 9 та 10 тижня в мене будуть заплановані фотосесії. Якщо вам цікаво, які фото вийшли, які там будуть зняті відосики, обов'язково підписуйтесь в мій Telegram, Instagram та, звісно, TikTok. Посилання тут залишив під цим відео. Ось. А також зараз знайшов свій стиль шмоток. Бачите, такі круті футболки, вони мені дуже подобаються. Як мені здається, це мені дуже підходить. І взагалі скоро буду робити свій мерч. Почну я з футболок, можливо, в цьому році, можливо, в наступному, але зараз не про це. Зараз повертаємось до п'ятого тижня, буду розказувати, що, як, куди, для чого. Дивіться, по стероїдам. Чи щось в мене змінилось? Ні, нічого не змінилось, все по-старому, тобто тест, трен, стан і, можна сказати, клен, якщо відносити його до фармакології, бо це така спіртна добавка, це як жироспалювач. Якщо вам цікаві дози, дивіться інші відео. Далі, стосовно тренувань. Тренування залишились незмінними. Зараз в мене вівторок, це виходить дельти, середа руки, четвер ноги, п'ятниця вихідний, понеділок також вихідний, а субота-неділя, один з них грудні, другий день спина. Також хочу сказати, що після спини я роблю одну вправу на біцепс, після грудних одну вправу на трицепс, але, звісно, ви це все чули, ви дивились мої минулі відео, тому не буду заходити, знаєте, в такі деталі. Якщо не чули, обов'язково дивіться, там є відео на каналі, тому що дуже багато людей впізнають мене зараз по шортсам, але я буду знімати і такі широкі відео для Ютубу, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, тому що Я один з небагатьох, хто старається вам показувати, як воно все насправді. Хоча я розумію, що хтось там пише, можливо, не варто розказувати про стероїди, бо підлітки спробують. Знаєте, ну таке ніби тільки я про це розказую. Я нікого не закликаю до цього, я завжди говорю, що більшості людям стероїди не потрібні. Тобто зробити форму, яку хоче зробити 99% чоловіків та жінок, можна без стероїдів, я навіть скажу вам більше, без спортивного харчування. Правильні тренування, режим, дієта і буде та форма, яку ви хочете. Ну і звісно, на це потрібно витратити певний проміжок часу. Якщо ви будете займатися тренером, ви витратите на це набагато менше часу. Тому я повинен сказати, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань чи харчування, яка буде зроблена під вас, обов'язково пишіть мені в Telegram чи Instagram, там є посилання. Я надішлю вам деталі, як це відбувається, що в це входить, наскільки ці програми розраховані та, звісно, скільки вони коштують. І хочу зробити акцент на тому, що я завжди розписую індивідуальні програми під ваш зал, під ваш організм, ваш спосіб життя, те, як ви тренувались чи харчувались раніше, під ваші задачі і так далі. Тому що це дуже важливо. Дуже багато тренерів, блогерів розписують це все шаблонно, просто там кидають шаблони, але, звісно, я таким не займаюся. На щастя, не хочу псувати собі репутацію. А також, якщо вам цікава повноцінна онлайн робота зі мною, то теж пишіть, напишу, що в це входить. Там входить, в принципі, все, що потрібно для вашого результату. І напишу по вартості, по всьому. Там будуть посилання, пишіть в Instagram, пишіть в Telegram. Повертаємось. Стосовно харчування. П'ятий тиждень. Скільки я їв крупи на п'ятому тижні? Просто, якщо чесно, я це відео записую вже в кінці шостого тижня. І в кінці шостого я зараз їм скільки? Треба згадати. 225. Отже, на п'ятому тижні в мене було 250 грам крупи на день, і я вже справді відчув це відчуття, коли мені вже не вистачає їжі, я голодний. Я, наприклад, приходжу додому, хочу поїсти, а розумію, що, в принципі, всю кількість вуглеводів на день я вже з'їв і доводиться їсти м'ясо з овочами. Там. Я ще не прибрав молочні продукти, ще це все залишається. Взагалі я вирішив, що найважчими, найжорсткішими буде Восьмий, дев'ятий та 10-й тиждень моєї сушки. І тут я зрозумів, що я трошки помилився. Насправді зараз на п'ятому тижні в мене не 250 грам крупи, а ще 275 на цьому тижні. Тобто 275 грам сухої крупи, у мене це рис, кукурудзяна крупа. Ну, раз в тиждень я можу поїсти картоплю запечену. А по іншому раціону змін немає. Якщо вам цікаво, які там інші продукти входили в мій раціон, просто дивіться минулі відео, там кількість овочів, фруктів, м'яса, риби, молоко входить в мій раціон. Також я десь 3-4 рази на тиждень зараз почав їсти 200 грамів творогу. Ну, власне, як почав, так і скоро закінчу, тому що, як я сказав, останні 3 тижні будуть найбільш жорстокими. Також я запланував на 4 останніх тижні моєї сушки відеозйомки. Це буде зйомка кожного мого тренування. Фактично, ну, я це роблю для контенту, для вас, але ці відео будуть робитися не для Ютубу, тому що горизонтальних відео в мене дуже багато. Ці відео будуть робитися для шортсів, для TikTok, для Instagram і для Telegram. Тобто там ви можете побачити, як я тренуюсь, мою форму. А на Ютубі, на жаль, цього не буде, тому що мені зараз подобається знімати такий вертикальний формат тренувань, тому що я все життя знімав горизонтально, а зараз роблю щось нове і воно так прикольно виходить. Далі. Що по сушці? Які відчуття п'ятий тиждень? Все окей, трошки відчуваю голод. Можливо, я відчуваю, що я не сильно хочу тренуватись, тому що я працюю в тому самому залі, де я тренуюсь, і це не дуже добре. Краще, певно, тренуватись в іншому залі, тому що, окрім онлайн-роботи, я ще треную персонально, і в мене досить багато тренувань. Я постійно знаходжусь в цьому залі. Саме тому останні 4 тижні сушки я хочу прийти в новий зал і тренуватись в новому залі. Там змінити картинку, познімати контент, зарядитись мотивацією. Тренуватись буду також своїм напарником. Ось. Зараз покажу вам свою форму. Здається, саме зараз я вже спробував підібрати світло, тому що я вам показую свою форму, там просто жахливе світло. Але я вже спробував зняти з нормальним світлом в цій кімнаті, не на кухні, поставити грамотне світло, щоб, в принципі, можна було якось зацінити мою форму, тому зараз буде відео. До речі, бачу, що невелика активність, у мене тут дуже багато росіян дивиться, тому що раніше я вів російською. Тому прошу вас, якщо вам цікаво, трошечки-трошечки, пишіть там коментарі, ставте лайки, можете просто написати коментар для підтримки мого каналу.
Це важливо, тому що я зараз стараюсь, хочу знімати українськомовний контент, буду знімати для вас історії свого життя, розказувати, хто я такий, чим я займаюсь, можливо, про тренерську діяльність, про своє минуле, як я почав тренуватись, дитинство і так далі, тому що, я вважаю, це потрібно. Вам потрібно знати, хто я, я хочу бути щирим з вами і розказати, так, як воно є, насправді, без всяких прикрас. Тому буде цікаво, просто треба трішечки вашої підтримки, лайки, коментарі, підписки. Діліться з друзями, якщо цікаво, і все таке. Тож, в принципі, п'ятий тиждень завершено. Мою форму зараз подивитесь, мою вагу зараз можете побачити. Вага у мене, в принципі, не падає, я дуже щасливий, тому що я не люблю, коли моя вага падає. Я люблю, коли на сушці я, наприклад, почав з 93 кг і в кінці сушки вона 90, тобто я втрачаю жир і набираю м'язову масу. Так, багато людей скажуть, це неможливо, але це можливо. Тому що особисто у мене на сушці силові максимальні, вони дуже сильно ростуть. Не знаю, як це пояснити, але маємо те, що маємо. Тому на даний момент я важу десь 90-91, вага коливається, і я, в принципі, щасливий, що я не втрачаю вагу. Бо, знаєте, в мене є клієнти, які там орієнтуються лише на цифри, на вагах, і вони такі: о Боже, Влад, я не худаю, у мене що, немає результату. Але насправді ні. Насправді ти робиш силові тренування, ти харчуєшся правильно, додали кардіо, і це просто довгий процес, це така плавна рекомпозиція, і вага може стояти або навіть рости, але не потрібно на неї орієнтуватись. Потрібно дивитись в люстерко або правильно в дзеркало, як там вам подобається, і дивитись, як міняється твоя форма візуально. Міняється вона не просто на вагах, тому що ваги – це показник для людей, в яких дуже велика вага, наприклад, кілограм 150. Тому, звісно, вага там має йти. Але якщо у вас вага невелика, вам там треба скинути, навіть десятку. І ви робите все грамотно, невеликий дефіцит, налажуєте своє харчування, силові тренування, активність, кардіо. Вага може стояти, при цьому м'язи рости, а жир зменшуватись. Тому орієнтуйтесь на дзеркало, на свої заміри. І не завжди вірно, як я вже сказав, орієнтуватись по своїм вагам. Що ще хочу сказати? По БАДам. Продовжую пити протеїн.
П'ю БЦА на тренуваннях, додав креатин. Так, креатин можна на сушці, це абсолютно нормально, не бійтесь. Я креатину додав 7 грамів на день, кожен день. Чистий креатин в мене без смаку. Поки що спонсора немає, тому бренди рекламувати не буду. Але в майбутньому знайдеться спонсор, якого я підберу, перевірю і буду вам рекомендувати вже якесь спортивне харчування, яке я особисто, звісно, перевірив на собі, тому що в мене зараз немає реклами на каналі, тому що мені в TikTok і Instagram вже надходили пропозиції прорекламувати букмекерські контори, казино, гральні апарати, навіть один бренд спортивного харчування. Але, ну, звісно, я не буду рекламувати всяку діч. А це спортивне харчування, воно українське. І, чесно, не хочу я це рекламувати, тому не буду. Ось, на цьому все. Якщо вам сподобалось, супер. Підписуйтесь на мене в всіх соціальних мережах, звичайно, дивіться, там всюди різний контент, посилання є під цим відео. Діліться з друзями, пишіть коментарі, пишіть, що думаєте, як моя форма, як нове світло, як взагалі прогрес. Йдемо дивитись мою актуальну форму. На цьому все. До нового тижня.